Ще й тушка алігатора з'явилася звідкись тут у Валентайні.
Ну, тут так, я як їхала, думала, що коня хто збив, а це під'їжджаю ближче, бачу, що не коник.
Не обов'язково, думаю, мені бути таким прям освіченим.
Та ні, понятно, що... Та, пішли сюди. Понятно, що...
Нічого собі, салон у Валентайні оживає.
Це ви.
Доброго.
Треба частіше, частіше заходити грати.
Потешні ребята тут сидять.
Напевно, напевно.
Так. Доброго вам вечора, шановні.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Як гарно ви граєте.
Дякую, дякую.
Що, ви відпочиваєте?
Та так, на вулиці трошки дощик іде тому.
Так, на вулиці погода. Звісно. Ну добре, послухаємо тоді вашого. А хто це? Друг ваш?
Мій?
Ну да.
Та я тільки що прийшла також. Почула, як він грає.
А, я зрозумів. Ну добре.
Ну ви, слухайте, ви, конечно, потешні ребята, но може у когось сигарета буде це. Курить пиздец хочеться.
Ну, у мене буде.
Хочу від рака здохнути.
<laughs>
Якась Руді.
О, ніхуя собі. А, то це не індійське, бля.
Якийсь ти сьогодні сильно веселий.
А, тобі навіть. <laughs> А, ти ще перебираєш?
Ой, як гучно, да?
Трохи харчами перебираю.
Дуже гучно.
Та я бачу. <laughs> Ну, дивись, заплюєш мене.
Та я ж не курю.
Та ти ще й курить не вмієш, куди тобі те індійське?
Та ти що, я ноздрёй курю, чувак.
<laughs>
О, а ну покажи.
Ща.
Ну.
Нічого собі у вас таланти.
Що на... О, побачив, бачив.
Да, реально.
<laughs>
Ну, Руді, ти даєш.
Так що? Слухайте, а ви не законники, случайно?
Містер, ви на танець хоч запросіть.
О, я тільки з мужиками танцюю.
Дійсно, Руді.
Не мене, не мене, ні-ні-ні.
Руді, пригласи даму на танець.
Та не треба, не треба.
Пошли потанцюємо. У вас така шляпа сексуальна.
<laughs>
Не поняв. А куди ви тікаєте? А, ви на танець, типу, давайте.
Ну давай потанцюємо, що.
Беріть мене за талію, я вас буду тримати за сідничку.
І так вони знайшли один одного.
О, <laughs> так, Руді, я думаю, ми будемо танцювати другий танець.
А там недалеко й до весілля буде.
Так.
Ой.
Напевно, вони вас запросили
Ой. Ой.
їм на весілля.
Та можна тут в салоні організувати все. О!
О-о-о.
Давайте починайте грати. Я готов.
Зараз, зараз.
Чи він? Вони їх що тут багато, чи що?
Ти хоч сигарету би цю викинув.
В слинах.
<laughs>
Яка романтика.
Ох, нічого собі, як уміють.
<laughs>
Канцу, блядь.
<laughs>
Кружляю. Два, три. <clears throat> Ну що сигарета не куриться, а? О, пошла. А я можу її курити не ноздрёю?
А це шериф дає.
Соблазнительний такий хлопчик.
<laughs>
Цікаво, де така школа танців, це, напевно, Сен-Дені десь.
Ой.
Напевно, напевно. О!
А як тепер відмінити?
Вас вітає 21-й армійський корпус.
Як тепер це перестати танцювати?
Чесно,
Чесно, я знаю.
а ну, скажи мені.
Да.
Секрет фірми.
Руді, Руді, скажи.
Речі.
А це ви людей заманюєте.
До побачення.
Ну так, трішечки оживило салон.
Ага.
Ви що прийняли? <laughs> Не ви не приймаєте. <laughs>
<laughs>
Все, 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 блі.
Опа.
Ох, і Руді. <laughs> Доброго вечора, шановні.
Добрий, добрий вечір.
Доброго вечора.
Добре.
Я дивлюсь, ви теж любите потанцювати.
А, ну так, трошки
Звісно.
О, це добре.
поза службою можна.
Слухай, а хто може пояснити, хулі піваса нема? Ні. Хто запрошує? Ні, ні, ні.
Ой, які гучні, так?
Я недостаточно готовий для цього. А на базарі, може, півандопола там грудо темне є, ні?
Та всі сплять, Руді.
Може.
Всі сплять, додому пішли.
Блять. Так що, може тут є якийсь незаконник, то зараз підемо пограбуємо. Ви тут один, так що ж ви нічого не зробите. <laughs> Шучу, шучу, що ви сразу це.
<laughs>
<laughs>
Давай.
Так, не вистачає ще випивки сюди завести.
Оу.
О, там якраз камеру потрібно помити.
Нічого собі.
Я максимум її облюю да обіссю, блядь.
Ой-ой-ой, як гучно.
Руді, ну що з тобою не так?
А чому так гучно?
Сигарету через нос куриш, блін. Законника запрошуєш пограбувати прилавок.
Я що знав, що ви законник?
Руді.
Я ж не знав. Я з чистими намірами хотів спиздити у Престонів гроші.
Ясно.
Ні, ну це благе діло.
Ну, по факту. Типу, законнику даже не гріх таке зробити.
Військовому теж.
По факту.
Затверджую.
<laughs> Тим більше.
<laughs> От дивіться, як пішли.
Ага.
Ну, могли б мексів пограбувати. Ну, типу, я думаю, ти не знаю, де їх прилавок, чи що.
Давайте розганяйте тут пил. Ви стоїте, розмовляєте просто.
Щоб розганять пил, треба до півандополу, щоб почати пиздитися в салоні. Стара добра пізділка в салоні, знаєте таку тему?
Тут давно такого не було.
Треба просто комусь кавунчик з дробаша, то сама, ну, типу, буде класна пізділка прям. От. Перестрілка, ну це теж непогано, по-моєму. Законники там, случайно динаміт ніхто в цей не закидав?
Ха-ха. Динаміт?
Так,
Да.
Куда?
піаністів не стріляють.
Шерифський департамент?
Шерифку.
Ага, та було раз.
Було. <laughs> Жаль, динаміта немає.
Подожди. <laughs> Стой.
Ой, гучні ж які.
Руді, що за питання?
Я просто помню. Ладно, не помню. Це лічне.
Дивіться, вже й випивка знайшлася.
Де?
Угу.
А, дайте мені, блядь, я куплю даже.
Купите?
Слухайте. Півандопола, пожалуйста.
Я вам пиво можу дати. Ой.
А, дякую.
Вибачайте.
<laughs> Я передам.
Дякую. Себе.
Що?
Ой-ой-ой.
Йолки-палки.
Вставайте.
Зараз, зараз.
Там таке.
Ага, мам.
За ваше здоров'я.
Затверджую.
О,
Називається, зайшов трішки відпочити.
Правильно, так і було.
Та-да.
А ви граєте на піаніно чи на піаніні? А?
І на тому, і на іншому.
Я люблю на сопілці грати.
<laughs> Зможеш зіграти, іди сюди.
Господи.
Руді.
Давайте не тут трошки, ви можете піднятися на другий поверх, щоб на сопілці пограти.
Що? У мене реально сопілка є, я не знаю, що.
Ну то там покажете її.
Навіщо? Навіщо?
Не тут, не при людях.
Піднімати? А чому ви це що?
Ні, я тільки на своїй граю.
Ну, <laughs> а як ви так можете? <laughs> Слухайте.
А отак от.
<laughs>
Ой.
О, що за малыш зайшов? Блять, вибачте, я спеціально. <laughs> Не-не-не-не-не-не.
Ой, я не можу.
Хуй вам мене достанете, блять.
Ой.
О.
Блін.
Оце таке перше кохання.
Ну, дуже гарна.
Так, дуже.
А починалося все з танців.
Ой, всі так виходять щось.
<laughs> Як швидко розвиваються стосунки.
Ну так.